Сюди пластик. Поки по шумок то. Чуєте? Стоп, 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 стоп.
Вранці Росія атакувала Київ та Київську область дронами. За даними Київської міської військової адміністрації, тринадцять шахідів українська П П О збила. Уламки збитих ворожих безпілотників влучили в адміністративну будівлю в Шевченківському районі столиці, унаслідок чого пошкоджено чотири житлові будинки. Крім цього, в Київській області уламок збитого дрона влучив у житловий будинок. Загиблих та постраждалих внаслідок ворожої російської атаки на Київ та область немає. День.
Не встигли дойти до погріба, ще в хаті були, щоб сховатися. І в цей момент бахнуло.
На фронтонах посипалися стекла. Отакий осколок знайшов і цей. От, і повредило в нас кришу над гаражом. До кума дзвонила, та кум казав, що летів, він бачив, що летів шахід.
І сидів собі, читав книжку. І разом раптом почув звук, нібито е, мотоцикл їде. І звук так наближався, посилювався. І раптом почув невеликий вибух, а через дві-три секунди дуже гучний.
Сижу тут за столом, за письмовим своїм, коли чую, свистить щось. І тут я не злякалася, але <laughs> бачу, відчиняється моє вікно, половинка, мої горшки цвіточні всі летять додолу, і вогонь. Тут я глянула до вікна, щось з переляку, бачу, що тут горить.
Сейчас за пленкой закрою, а когда Путін здохне, поставлю стекла.